Президент Франції Еммануель Макрон в середу заявив, що Україна найближчими тижнями отримає чергову партію французької військової допомоги. Україна отримає від Франції додаткові самохідні гаубиці та системи протиповітряної оборони. За словами Макрона, Франція працює над постачанням Збройним силам України шести додаткових гаубиць «Caesar», які мали бути передані Данії, а також зенітних ракет для захисту України від ракетних ударів і дронів. Французький лідер уточнив лише, що нова військова допомога надійде в найближчі тижні, але не уточнив, скільки саме ракет буде передано. Видання Sky News з посиланням на власні джерела повідомили, що Франція передасть Україні системи протиповітряної оборони малої дальності «Кротал», які здатні перехоплювати ракети і літаки на низькій висоті. «Кротал» – це французький всепогодний зенитний ракетний комплекс малої дальності, призначений для боротьби з повітряними цілями в діапазоні середніх, малих та гранично малих висот. Прийнятий на озброєння у Франції, Фінляндії, Греції та Нідерландах. Комплекс існує у кількох модифікаціях. Він призначений для забезпечення протиповітряної оборони військ та цивільних об'єктів та прикриття бойових порядків військ. З Р К із моменту створення неодноразово модернізувався. Кротал існує у двох варіантах базування, а саме, рухомому наземному та корабельному. Дальність ураження повітряних цілей від п'ятисот до десяти тисяч метрів на висотах до шести тисяч метрів. Дякую за перегляд.